Добрий день! Сьогодні я хочу показати герданчики, які у мене є в наявності. Почну з геометричних. Ці герданчики по 900 гривень. Вони виконані по одній схемі, але виглядають зовсім по-різному. Червоний, жовтий і зелений. Схема одна, але виглядають зовсім по-різному. Ці герданчики для стрункої невисокої дівчинки, бо не дуже довгі шийні пояски. Ось як він виглядає на мені. У мене 44 розмір і метр 56 зріст. Тому ось довжина для мене якраз так. Тепер квіткові. Квіткові герданчики більшу часть я виготовляла за чужими схемами. Це схема Тетяни Смик. Чудова трояндочка така. А це схеми Еми Клачанової. Ось як він на мені виглядає. Бо не всі полюбляють дуже довгі, або іноді оці китиці чіпляються за пряжку на ремені, хто носить з дівчат під джинси. Ось так. Так, ось ці з півниками. Чудові герданчики. Теж схема від Емми. Обожнюю ці кольори. Ось ще один. Герданчики квіткові по 1500 гривень. Ось трояндочка за схемою Тетяни Процик.
І ще один герданчик, але цей герданчик не продається. Але я такий виготовляю на замовлення. Такий герданчик коштує 3200, і це моя авторська схема. Вона може бути з ехінацеєю, ромашкою або маками. Це моя найулюбленіша схема. Такий герданчик на замовлення коштує 3200. Інші герданчики в наступному відео.